Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І далі розкажемо про таке. Гучна справа. У Бабушкінському райсуді Дніпра пройшло засідання по справі злодіїв у законі Умки та Лаші Свана. Травми війни. У Дніпровському центрі реабілітації розробляють індивідуальну програму відновлення для кожного захисника. Шоколадна історія. До музею історії Дніпра повернули квест-екскурсії про солодощі. Російська армія вгатила по Нікополю двома дронами «Камікадзе». Марганецьку та Покровську громади обстріляли з важкої артилерії. На села окупанти спрямували два десятки снарядів. Люди не постраждали. Понівечений приватний будинок повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Реабілітаційний центр Дніпра ставить на ноги захисників України. Військовий Андрій отримав серйозне поранення, коли намагався винести із поля бою загиблих побратимів. Тепер завдання фізичних терапевтів – зробити пацієнта більш мобільним.
Андрій ще у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати Україну. Тоді й отримав перше поранення.
З позиції росіян з Б Т Р вівся обстріл. З нашої техніки загинуло одразу двоє. Це вже я потім дізнавався, то що наш командир загинув перший. І багато поранених повідривало стопи, руки. І мене збило осколком. Ну, у мене потухло світло, я пролежав десь до першої години дня. Прийшов до тями і побачив село, побачив, що позаду позиції росіян, поповз вниз до села, до вечора доповз. На ранок я виповз на дорогу, і там мене підібрав Всеволод Стеблюк.
Захисник переніс понад п'ять операцій, довго проходив реабілітацію, проте коли почалась повномасштабна війна, не зміг залишитись осторонь. На Донеччині знову отримав більш серйозне поранення, коли вони з побратимом намагались дістатись до тіл загиблих.
Подивились навколо. Напарник знайшов дві стрічки, побачив, що там були позиції росіян. Я теж побачив, переступив через дерево і вибухнув, одірвало ногу трошки. Ну, потім поповз до машини.
Напарник мене підібрав, тож доповз, запхнув в машину, тому що він не вміє їздити на машині, і потихеньку поїхали.
Термінова операція, потім друга вже у Дніпрі. Зараз Андрій проходить реабілітацію. Терапевти розповідають, пацієнт робить великі успіхи.
Задачею нашою було просто навчити його, він використовував крісло колісне, тому що не міг використовувати другу ногу вцілілу через слабкість. Наша задача була, щоб він став більш мобільним, щоб він користувався милиці, мог за, міг за допомогою милиці пересуватися і почувати себе безпечно, і не було знизити ризик падіння. І потім було вже протезування, і на цьому етапі ми вчили користуватися протезом і відмовитись від допоміжного засобу.
У Дніпровському центрі реабілітації для кожного захисника розробляється окрема програма з урахуванням запиту пацієнта.
Подих минулого. Колись у Дніпрі були вулиці Чекістів, Косіора та Луначарського. Їх перейменували, але подекуди на будівлях можна побачити таблички зі старою назвою. В цілому місті необхідно замінити десятки тисяч адресних показчиків.
Вулиця Леніна перейменована на Воскресенську, а Комсомольська – на Старокозацьку. У Дніпрі триває процес дерусифікації та декомунізації. На кожній сесії міськради перейменовують вулиці, бульвари, проспекти. Тільки від початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну у Дніпрі дерусифікували вже понад двісті п'ятдесят вулиць та провулків. Втім, не скрізь на будинках встановлені нові адресні показчики. До того ж, вони мають виглядати відповідно до дизайн-коду міста.
Вообще-то правильно. Чтобы был одинаковый там, это, это самое, формат и все, да? Конечно, это было бы хорошо.
Файно.
Ну, тоже в кольорі Дніпра, <laughs> чи в єдиному кольорі.
Ну, приємно, ну, як, сприйнятний, сприйнятний. Ну, я може, щось може бути більш гарно, але так, до нього, ну, відповідає, ну, що це хвилі, річка, Дніпро.
Код е, доволі гарний вийшов. Ну, просто подобається.
Місце для адресних табличок має бути звільнене від рекламних банерів.
З кінця дві тисячі вісімнадцятого року на території міста діє принципи розміщення засобів зовнішньої реклами, вивісок та табличок, так називаємий дизайн-код міста. Цим документом регламентується розміщення будь-яких конструкцій на фасадах будівель на території міста. В тому числі зазначеним документом Пунктом чотири п'ять п'ять передбачена охоронювана зона для адресних показчиків, в якій заборонено розміщення будь-яких рекламних конструкцій.
Для власників фасадів розробили спеціальний конструктор, в якому можна створити та завантажити макет адресного вказівника.
Ви можете там е, на, ввести назву, е, номер дома, навіть під'їзд, там все, е, такий генератор згенерує вам е, макет, який можна дати у виробництво і виробити таб-, таб-, табличку. Все. Це все теж було б бажання. Ми зробили так, щоб користуватися було зручно.
Процес заміни адресних показчиків триває. Сподіваємось, дніпрянам більше не доведеться бачити табличку з вулицею Чекістів чи Якутська. Коли це відбудеться, нам прокоментують представники департаменту житлового господарства у найближчих випусках новин.
У Криму стався блекаут. Низка населених пунктів залишилася без електрики, повідомляють місцеві телеграм-канали. А раніше у тимчасово окупованому Севастополі в Криму затонув російський сторожовий корабель типу «Тарантул». Про це повідомили у партизанському русі АТЕШ. Кримські розвідники вважають, що корабель підбили кілька тижнів тому під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів.
Мінус ще один корабель у Чорноморського флоту Р Ф. Під час розвідки у Севастополі в тимчасово окупованому Криму партизани виявили потоплений прикордонний сторожовий корабель проєкту двісті п'ять П «Тарантул».
Рашисти втратили ще одну важливу одиницю озброєння у Чорному морі, з чим ми всіх і вітаємо. Поступово виженемо окупаційну армію з українських територій і відновимо справедливість.
Як згодом написали партизани з руху АТЕШ, цей корабель в Україні вкрали.
Раніше продемонстрований корабель справді було вкрадено окупантами у дві тисячі чотирнадцятому році. Він активно використовувався ними у бойових цілях. Саме він і був затоплений. Непроста була доля судна. Сподіваємося, на цьому вона і закінчиться.
Якщо згадати попередні втрати російських кораблів в Чорному морі, то складається досить непогана картина.
Відновлення такої техніки, воно займає протягом, там, можливо, і п'яти, десяти, і п'ятнадцяти років, в залежності від того, саме який корабель був пошкоджений або потоплений і так далі. Те, що сьогодні дійсно вийшла там новина, що вразили ще один корабель, це насправді чудово.
За даними Генштабу Зе Ес У, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни втратили двадцять кораблів та катерів, а також один підводний човен.
Тому продовжує наша Збройні Сили України утилізувати русню, і такими темпами було б добре, якби набагато швидше і набагато більше. Але на сьогоднішній день я вважаю, що чим менше в них буде в першу чергу систем протиповітряної оборони, тим легше буде надалі нашим Збройним силам, саме авіації, працювати по наземних цілях. І не тільки по них, по кораблях так само.
Росія за час повномасштабного вторгнення в Україну втратила тисячі одиниць військової техніки, вартість якої іноді сягає сотень мільйонів доларів за одиницю. Збиття літака А п'ятдесят та пошкодження Іл двадцять два М стануть однією з найбільших одномоментних втрат російської авіації у війні з Україною.
А пятьдесят — это такой летающий радар, командный пункт, который при выполнении боевой задачи отслеживал работу нашей системы ПВО, расположение зенитно-ракетных комплексов, локаторов, пусковых установок и давал информацию для маршрутизации полета ракет уже, крылатых ракет российских и шахедов.
Втрата такого літака – це дуже болісний удар по обороноздатності будь-якої країни. Але в них є ще подібні, тож питання часу, коли новий екіпаж вийде на бойове чергування.
У Дніпрі судитимуть трьох жінок, які налагодили схему незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Оборудку організувала дніпрянка. Жінка залучила доньку, медика військово-лікарської комісії та знайому. Обвинувачені забезпечували ухилянтам формальне проходження комісії з отриманням підробленого висновку про непридатність до військової служби. Вартість послуг оцінили у дві тисячі доларів. У затриманих вилучили печатки та документи. На вилучені кошти наклали арешт. Коли суд винесе вирок Сергію Олійнику та Лаші Свану. Сьогодні у Бабушкінському райсуді пройшло чергове засідання по справі. Фігурантами є визнані рішенням ер ен бе о злодії у законі Умка, Сергій Олійник та Лаша Сван, Джачвліані. Відомі друзі одіозного дніпровського бізнесмена Олександра Наріка Петровського, якого з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Дніпрі не бачили. На попередніх засіданнях розгляд кримінальної справи за участь у східці так і не почався по суті, бо адвокати вимагають відводу судді. Затягують час, чи дійсно їх щось не влаштовує, невідомо. Утім, сьогодні відвід судді не було прийнято. Тож, скоріше за все, завтра об одинадцятій тридцять таки вдасться розпочати розгляд справи.
Я вам оголошую, що ви затриманий е, в порядку статті двісті восьмої частини першої пункт четвертий е, за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятої значком один Кримінального кодексу України.
На кадрах затримання Умки Дніпровського, одного з членів Дніпровської братви.
Сергій Олександрович Умка Олійник, дата народження п'яте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Місто Дніпро. За даними ем ве ес України, контролює криміналітет у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській, Запорізькій областях та частині Західної України. У дві тисячі двадцять першому році чоловік потрапив під санкції ер ен бе о та лічиться у списку злодіїв в законі. Фігурант сайту «Миротворець», партнер відомого кримінального авторитета Олександра Петровського.
Сергій Олійник, він же Умка, товариш одіозного бізнесмена Олександра Наріка Петровського. вісімнадцятого січня на сайті Бабушкінського райсуду було призначено щонайменше три справи, які стосуються товаришів одіозного бізнесмена Олександра Петровського, Умки та Лаші.
Вчора в реєстрі було взагалі три засідання на одинадцяту тридцять і два засідання на тринадцяту нуль нуль. Ми приїхали і вже коли заходили до Бабушкінського суду, нам сказали, що воно на одинадцяту тридцять може і не бути. Але в реєстрі сьогодні вранці воно висіло.
Засідання розпочалось о тринадцятій нуль нуль. На початку адвокати заперечували на перебуванні журналістів під час судового засідання. Втім, за рішенням судді дозвіл отримали. На засіданні були присутні два адвокати. Прокурори та інші були присутні по відеозв'язку.
Судом відтворені усні заяви, які були зазначені, заявлені під час підготовчого судового засідання головуючому судді Татарчук з захисниками. А, е, будь ласка, особи, які з'явилися, е, чи підтримуєте ви зазначені заяви і вашу позицію?
Після вислуханих аргументів суддя видалилась на перерву та повернулась з новою інформацією стосовно засідання.
Суд постановив заяви захисників Киченка, Волоконоваленко, Кришетникова і Іващенка про відвід судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Татарчук від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Джачлівані та Олійника у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті п'ятдесят п'ятої з позначкою один ка ка України, залишити без задоволення. Ухвала суду оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде оголошено учасникам судового провадження в шістнадцять сорок п'ять вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Скарги на минулу суддю були через постійні розглядання клопотання з допуску до засідання журналістів.
Мне кажется, что вот эта история, когда все кружится, вертится вокруг только присутствия журналистов на судебном заседании, она уже затянулась. То есть, как минимум, а, журналисты, когда приходят, это я вам уже <laughs> подтверждаю, ведут себя очень тихо, очень скромно.
Втім, Наталія зауважила, що адвокати підсудних роблять все можливе для того, аби журналісти не з'являлись на подальших судових засіданнях. Можливо, саме таким чином вони затягують судовий процес.
Пошуки інгредієнтів та створення власного шоколаду. У Музеї історії Дніпра оновили квест-екскурсію про солодощі нашого міста і області. Як це роблять і що цікавого розкажуть експонати. Далі в сюжеті.
Для приготування шоколаду сходіть на цегляну площу і знайдіть там двісті грамів. Зараз дізнаємось, чого, якщо уважно подивимося на цеглинки, які є нашого місцевого виробництва, де ми і знайдемо ось цей вже какао-порошок, що з'явиться у дев'ятнадцятому столітті.
У музеї історії Дніпра відновили і доповнили квест-екскурсію про смаколики нашого регіону.
Смачний квест – це, так би мовити, історія на смак, історія дніпровських солодощів. Тобто через історію солодощів, шоколада, смаколиків, різноманітних кексів, пряників і печива, ще й торкаємося історії міста. Дізнаємося, чи були в нас кондитерські сто років тому, чи любили солодощі козаки, чи взагалі був шоколад і смакували чи його наші містяни.
Сама ідея квесту родом із Донецька. Пані Олена її змінила відповідно до історії нашого регіону та додала майстерню.
Я працювала, да, в Донецькому краєзнавчому музеї, і це був наш, а, теж, так би мовити, така авторська екскурсія в Донецьку. І цей досвід я привезла з собою в Дніпрі. Я переїхала в Дніпро в дві тисячі чотирнадцятому році. Родзинкою рецепту є любов до нашого міста. Знайдіть людину, яка дуже любила наше місто з його попередньою назвою Катеринослав. Це, звісно, Олександр Миколайович Поль. Саме тому ми тут знаходимо родзинки. Наш майстер-клас теж має собі таку пізнавальну науково-просвітницьку складову чи арт-терапевтичну.
Відвідувачі можуть навіть доторкнутись до історії. Серед експонатів упаковки дніпровських солодощів минулого.
Наші фонди, вони доповнюються і формуються завдяки нашим містянам. От, наприклад, ось ці коробки Дніпро вечірній, Мальва, принесли нам відвідувачі, які відгукнулися на наш пост в соцмережах, і виявилося, що мама працювала на цій фабриці, тому збереглися коробки.
Власник коробки від цукерок «Сонячний віночок» зберіг її ще з дві тисячі першого року і передав музею.
Людина історик за фахом, людина розуміє, що такі речі становлять цінність, він зберігав певний час, тому що це якраз місцеве виробництво. От, і таким чином воно і зберіглося. Якщо у вас раптом зберіглись обгортки такі, ми залюбки з радістю це приймемо, тому що це теж наша історія, ми хочемо її показати, продемонструвати людям.
Тож доповнити експозицію може кожен охочий. Для цього необхідно звернутися на сторінку музею у соцмережах. Там же можна дізнатись і дати проведення екскурсій і квестів.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Водопостачання відновлять протягом дня. Також у зв'язку із проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра з восьмої ранку до сімнадцятої години у Дніпрі буде припинено подачу електроенергії за адресами, які зображені на екрані. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск на цьому завершено. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Далі ж новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вперше в історії відразу чотири українки зіграють у третьому колі Великого шолома. Раніше квартет наших співвітчизниць представляв Україну на великих шоломах лише у другому колі Australian Open дві тисячі двадцять чотири та дві тисячі вісімнадцять і на United States Open дві тисячі двадцять. Наразі на Australian Open до третього кола вийшли двадцять третя ракетка світового рейтингу українка Еліна Світоліна, яка в двох сетах шість один, шість три здолала Вікторію Томову з Болгарії і в дев'яте вийшла до третього кола австралійського мейджора, де її суперницею стане Вікторія Голубич з Швейцарії. Даяна Ястремська також два нуль була сильнішою від колишньої росіянки, яка прийняла французьке громадянство Варвари Грачової. І далі зіграє проти двадцять шостої рейтингу дабл ю ті ей Емми Наварро зі Сполучених Штатів Америки. Суперницею Лесі Цуренко буде друга у світі білоруска Аріна Соболенко. Насамкінець Марта Костюк проведе матч проти росіянки Еліни Аванесян. На жаль, Надія Кіченок з Дніпра разом з Даніель Колінс зі Сполучених Штатів Америки не змогли пробитися до другого кола у парному розряді відкритого чемпіонату Австралії. Вони у трьох сетах поступилися нейтральному дуету Еліна Аванесян, Ірина Шиманович. Раніше Колінс заявила, що це її останній сезон у кар'єрі. Чоловіча команда баскетбольного слобожанського «Прометея» у номінально домашньому матчі в Ризі у рамках чергового туру регулярного чемпіонату групового етапу Єврокубка невимушено дев'яносто один шістдесят чотири здолала естонський, литовський, даруйте, баскетбольний клуб «Вулс». Підопічні Ронена Гінзбурга Жваво розпочали зустріч і з перших хвилин відразу пішли вперед та змогли забезпечити собі комфортну перевагу у рахунку, набравши за дебютну чверть майже вдвічі більше очок, ніж суперник – двадцять дев'ять п'ятнадцять. Цьому сприяли часті втрати м'яча гостями, які не могли впоратися з, з щільним пресингом господарів. За схожим сценарієм пройшла і друга десятихвилинка, яку слобожанці також виграли, після чого вирушили на велику перерву з гандикапом у плюс двадцять. Після повернення на майданчик вовки спробували поборотися та виправити ситуацію. Їм навіть вдалося скоротити відставання до десяти пунктів. На щастя, Прометей зробив черговий ривок, а в заключній чверті підопічні Ронана Гінзбурга не дали литовцям повернутися у гру і навіть часом дозволяли собі пограти на публіку.
Думаю, це один з наших найкращих матчів, особливо з точки зору захисту. Ми робили те, що мали робити. Клавел та Кеннеді дали нам у захисті те, чого нам не вистачало раніше. Ми розпочали гру добре, добре продовжили. Я радий, це гарна перемога. Багато людей прийшло сьогодні, багато людей дивилося в Україні. Ми будемо продовжувати. Також хочу подякувати своїм асистентам за роботу у попередній грі та у підготовці до сьогоднішньої.
Звітна перемога для нашої команди стала восьмою в сезоні і дала можливість Прометею закріпитися у топ шість та суттєво збільшити шанси слобожанців на участь у плей-офф. Свій наступний поєдинок підопічні Ронана Гінзбурга проведуть в рамках регулярного чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, коли двадцятого січня вдома прийматимуть естонський Талтех. Андрій Лунін може продовжити контракт з мадридським Реалом, боси якого вірять в голкіпера і вважають, що його позиція в команді змінилася і він, він, він вже не буде резервом, а буде ділити ігровий час з Тібо Куртуа. Перед Луніним наразі стоїть вибір приєднатися до команди англійської прем'єр-ліги, де він буде мати більше ігрового часу і зможе заробити більше грошей, або ж залишитися в Реалі та претендувати на престижні трофеї. Спортивний клуб «Дніпро один» офіційно оголосив про завершення співпраці з аргентинським півзахисником Еміліано Пурітою, який приєднався до команди у серпні дві тисячі двадцять другого року і за півтора сезони зіграв за неї дев'ять матчів у різних турнірах, у яких відзначився однією гольовою передачею. Під дахом і на очах вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради відбулася стисла урочиста церемонія нагородження кращих атлетів і тренерів регіону, які відзначилися своїми успіхами у дві тисячі двадцять третьому році на міжнародній і вітчизняній аренах.
З тезисного привітального слова з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького під дахом і на очах вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія нагородження кращих атлетів і тренерів регіону, які відзначилися своїми успіхами у дві тисячі двадцять третьому році на міжнародній і вітчизняній аренах. Втім, першим ключі від автівки для своїх побратимів на фронті від громадської організації отримав майстер спорту України міжнародного класу, відомий у минулому боксер, а нині військовослужбовець Збройних сил України, який наразі боронить північні рубежі держави, В'ячеслав Кисліцин.
Мне очень приятно, что Федерация бокса Днепропетровской области вручили мне такой нужный для меня подарок. Мне это очень приятно, потому что он немножко ближе приведет нас к победе, потому что без машины на войне очень тяжело. Я очень благодарен федерации, в частности президенту областной федерации бокса Днепропетровской области Биндеру Владиславу Александровичу. Он всегда поддерживал нас, сборников, поддерживал бокс. Ему огромное спасибо. И с таким президентом, я считаю, федерация и ребята добьются более высоких результатов.
Далі віце-президент Федерації боксу Сергій Філіпенко з бронзового призера чемпіонату України серед дорослих і студентів Олександра Діньгуба, Микити Засенка, який був третім на змаганнях національного кубка, бронзового призера попереднього подібного турніру Тимура Бобошка розпочав безпосередньо процедуру нагородження. Відзнаки був удостоєний і чемпіон України серед студентів Віталій Стальченко. Втім, сам атлет особисто не надто задоволений виступами у минулому році, тим паче, якщо порівнювати їх з дві тисячі двадцять другим, коли він був фіналістом Кубка світу.
В минулому році я став чемпіоном України серед студентів. Це також доволі велика заслуга. Хотілося б набагато краще виступити на чемпіонаті України серед еліти та стати першим номером збірної та поїхати на ліцензійні турніри, щоб кваліфікуватися на Олімпійські ігри в Париж. Але трошечки не пощастило, тому там так вийшло. Будуть хлопці другі боротися за ліцензію. І їм я бажаю успіху, будемо за них вболівати. От. І ще не, не мало важливо те, що я дебютував в профі-боксі, вже провів два поєдинки на професійному ринзі. Дай, дай Бог такими темпами і вийдемо на професійний титул чемпіона світу.
Про те, що аналіз і висновки з минулого року зроблені і вже йде робота у напрямку виправлення помилок та удосконалення майстерності, говорив і один з низки серед інших нагороджених тренерів Олександр Клименко з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, вихованка якого Вікторія Шкеул стала володарем золотої медалі Кубка України і бронзовим призером національного чемпіонату.
Минулий рік пройшов вже, вже висновки зроблені, сьогодні нагороджені кращі боксери.
Є над чим працювати, є гарні результати, є не дуже. Ну, завжди є над чим працювати. Якщо будемо працювати, будемо покращувати наші результати.
Звісно, є над цим над чим працювати. Разом з тренером будемо готуватися до нових стартів, щоб радувати всіх своїми перемогами.
Серед наставників також вшанували тренера Дніпровського фахового коледжу спорту Євгена Бабенка, його колегу з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитра Молчанова та багатьох інших, хто своєю щоденною копіткою працею разом з підопічними не тільки приносили славу і звеличували регіон на вітчизняних і міжнародних теренах, але й готували та виховували велику кількість здорових, фізично міцних, згартованих юнаків і дівчат, майбутнє нашої країни.
Дуже дякуємо нашим тренерам, боксерам. Дуже багато вони роблять на самому праці, дуже багато в такий складний час. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, що дають нам можливість проводити такі заходи. Дякуємо обласному департаменту спорту, дякуємо міським, міському департаменту спорту. Разом до перемоги. Все буде гаразд.
Сьогодні були, були нагороджені спортсмени та тренери, які показали вищий результат в цьому році, в тому, що пройшов. І дуже приємно, що сьогодні був нагороджений один із тренерів, який зараз воює, це В'ячеслав Кисліцин, майстер спорту міжнародного класу.
Зрештою, справі час, потісі годину. Відразу по завершенні церемонії практично усі її учасники укупі з нагородженими приступили до звичного буденного тренування, бо, як відомо, гірка робота та хліб солодкий, а кожний наступний крок вперед – крок до перемоги, які за такого ставлення і відношення у Федерації боксу Дніпропетровської області неодмінно будуть. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.